Росіяни готують техногенну катастрофу на хімічному заводі в окупованому Армянську. Зе Ес У продовжують звільняти окуповані населені пункти. Окупанти ж применшують здобутки Зе Ес У. У парламенті Британії очікують великої атаки України в найближчі дні. Виробник Зе Ер Ка «Петріот» планує поставити Україні п'ять систем до кінця наступного року. Де Бе Ер передало Зе Ес У арештовані авто родичів Медведчука та Козака вартістю понад один мільйон доларів. Укрзалізниця все ж запустила перші жіночі купе. Це найбільш помітні події чотириста сімдесят четвертого дня Великої війни. Про них та багато іншого далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Триває сьома доба ліквідації наслідків підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Станом на ранок рівень затоплення у Херсонській області знизився на шістдесят чотири сантиметри до позначки три метри двадцять дев'ять сантиметрів. У воді залишаються сорок шість міст, селищ та сіл, тридцять два на правому березі та чотирнадцять на лівому. На звільненій території затоплено три тисячі вісімсот один будинок. На правому березі вдалося витягнути з водяної пастки дві тисячі сімсот сорок три людини, з них двісті двадцять вісім дітей та сімдесят сім маломобільних осіб. На лівому березі ситуація залишається критичною. Росіяни блокують і самі не проводять евакуації. До того ж вони заважають рятувати людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним людям. Однак рятувальна операція нашими силами триває і на лівому березі. На Херсонщині наразі відомо про вісьмох загиблих внаслідок підриву ГЕС. сорок дві людини вважаються зниклими безвісти, зокрема семеро дітей. Тим часом Міжнародний кримінальний суд почав розслідування теракту. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні заявив, що Херсонщину відвідали представники ем ка ес і запевнив, що Україна вже сприяє і буде надалі сприяти максимально незалежному та об'єктивному розслідуванню. Голова Кривого Рогу Вілкул закликав мешканців міста зменшити споживання води на сорок відсотків. Інакше, за його словами, через місяць сімдесят відсотків Кривого Рогу залишиться без водопостачання. Він зазначив, що на Нікопольщині водопостачання вже припинене у деяких громадах. Ще восьмого червня рівень води там впав нижче за водозабір. Це означає, що у водосховище Південне перестала надходити каховська вода. Економія води дасть можливість виграти час для проведення необхідних робіт з усунення проблеми. Українська розвідка повідомила, що окупанти готують техногенну катастрофу на хімічному заводі «Кримський титан» у тимчасово окупованому Армянську. Росіяни активно мінують цехи підприємства. Теракт означатиме штучну техногенну катастрофу. На холодильному обладнанні «Кримського титану» використовується близько двохсот тонн технологічного аміаку. У випадку вибуху на заводі аміачна хмара, залежно від напрямку вітру, накриє прилеглі райони за півгодини. Під загрозою передусім опиняться окуповані Армянськ, Красноперекопський район та південні райони Херсонщини.
Російські окупанти підірвали дамбу на річці Мокрі Яли на Донеччині, що викликало підтоплення по обидва береги річки. Речник Сил оборони Таврійського напрямку Шершень у коментарі «Українській правді» зазначив, що підривом гідроспоруд росіяни намагаються сповільнити контрнаступ України. Спочатку вони підірвали Карлівське водосховище, потім Каховську ГЕС, потім підірвали інші гідроспоруди в окупованій частині Запорізької області. Але, за словами Шершеня, це не впливає на просування сил оборони. Вранці росіяни вдарили з авіації ракетами по місту Авдіївка. За словами голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, було поранено двох людей, яких доправили у місцеву лікарню. Також було понівечено будинок культури на Центральному проспекті та житлові багатоповерхівки у дев'ятому кварталі. Вступайте до клубу «Української правди», підтримайте незалежне медіа. Ваші донати сприяють нашому розвитку, дають нам можливість втілювати нові формати і покращувати вже існуючі. Посилання на клуб залишу у першому закріпленому коментарі під цим відео. А тепер ситуація на фронті. Вчора стало відомо, що Зе Ес У звільнили Макарівку на Донеччині. Ще днем раніше там було звільнено населені пункти Нескучне та Благодатне. А сьогодні тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти в рамках контрнаступальних дій звільнила село Сторожеве Донецької області. Воно знаходилося в окупації з березня минулого року. В результаті зачистки населеного пункту було знищено біля півсотні рашистів, чотирьох взято в полон. Отже, українські війська потроху просуваються. Це також підтверджують і російські джерела. При цьому росіяни повідомляють, що бої тривають у сірій зоні або на спірних територіях, щоб применшити українські здобутки і не повідомляти про прориви українських військ через оборонні лінії. Речник східного угрупування військ Череватий сьогодні заявив, що, зокрема, на Бахмутському напрямку Зе Ес У пройшли на флангах від двохсот п'ятдесяти до семисот метрів. А це Запорізька бригада Т Р О. Вона повідомила, що ще четвертого червня нею було звільнене село Новодарівка Запорізької області. Численні спроби ворога повернути населений пункт під контроль, які тривали декілька діб, не мали успіхів. Голова оборонного комітету парламенту Британії Тобіас Елвуд вважає, що у найближчі кілька днів слід очікувати великої атаки України на Донбасі. Елвуд сказав, що українська армія проводить зондуючі та формуючі операції, а основний фронт українського потенціалу все ще перебуває в резерві, готовий до цієї одиночної атаки. Він також закликав союзників надати більше танків, винищувачів еф шістнадцять і ракет дальнього радіусу дії. В результаті чергового обміну полоненими Україна повернула додому дев'яносто п'ять осіб, серед яких воїни Зе Ес У, Нацгвардії і прикордонники. Серед них дев'яносто три рядових та сержантів і двоє офіцерів. Це полонені з Маріуполя, ЧАЕС, острову Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Також вдалося повернути учасників спецоперації, які летіли на гелікоптері в оточений Маріуполь на Азовсталь. Голова Офісу президента Єрмак сказав, що багато з них перебували в полоні пораненими. Водночас Міноборони Росії повідомило, що в Росію повернуто дев'яносто чотири полонених російських військовослужбовців. У російському добровольчому корпусі заявили, що передали за обміном російській стороні полонених, захоплених у боях біля Нової Таволжанки в Білгородській області. Під час обміну один із полонених росіян, який раніше воював у лавах Пе Ве Ка «Вагнер», від обміну відмовився і виявив бажання стати бійцем Ер Де Ка. Його ім'я Владислав Ізмайлов. Після відповідних перевірок в Ер Де Ка будуть раді дати Владу можливість воювати в лавах корпусу. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр стверджує, що в Росії набирає загрозливих обертів невдоволення російських матерів. Далеко не всі російські жінки готові втрачати своїх дітей заради амбіцій диктатора. Тому росіяни на ті напрямки, де будуть прогнозовано великі втрати, відправляють підрозділи, сформовані з в'язнів. Їхня загибель не так відчутна в російському суспільстві. Також, за даними Генштабу Зе Ес У, у російській армії серед мобілізованих почастішали випадки невиконання наказів, саботажу і дезертирства. Російське Міноборони видало наказ, який зобов'язує всі добровольчі формування до першого липня підписати контракт із міністерством з метою підвищення ефективності їхнього застосування на війні в Україні. Однак ватажок Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожин одразу після появи цього наказу заявив, що він не буде підписувати жодних контрактів із Шойгу. При цьому він припустив, що після його відмови Міноборони може перестати постачати боєприпаси Пе Ве Ка. Першими ж на камери документи з Міноборони підписали кадирівці із загону «Ахмат». Депутат Адам Делімханов, який брав участь у підписанні контракту, заявив, що нібито цей контракт із задоволенням також підпишуть усі командири добровольчих підрозділів і загонів, тому що це дає той самий статус військовослужбовця, як і в Міністерстві оборони. Компанія Raytheon Technologies, яка є виробником систем протиповітряної оборони «Петріот», планує значно наростити обсяги виробництва. За словами директора, компанія планує збільшити виробництво до дванадцяти систем на рік. Та цікавою цю новину робить інша інформація. Виявляється, компанія планує поставити Україні п'ять систем «Петріот» до кінця наступного року. Зважаючи на перші втрати в ході контрнаступу, заступник міністра закордонних справ України Мельник просить надати більше танків німецького виробництва. На його думку, Бундесвер здатен надати більше, ніж вісімнадцять вже поставлених «Леопард два» зі своїх запасів, яких налічується понад триста. Нинішню кількість можна було б потроїти, не ставлячи під загрозу здатність Німеччини до самооборони. Мельник також попросив передати українській армії ще шістдесят бойових машин піхоти «Мардер». Політик з питання безпеки Ха Де Ес Родеріх Кізеветер підтримав вимогу Мельника, а військовий політик Вільної демократичної партії Маркус Фабер заявив, що чіткі заяви про заміну втраченого матеріалу можуть підтримати атакованих у їхньому наступі.
Число тих, хто доклав зусиль, щоб гідний, на їхню думку, військовий отримав звання Героя України, йде не на сотні, а на тисячі. Лише за травень на сайті президента зареєстрували понад триста двадцять петицій з проханням розглянути ту чи іншу кандидатуру на звання героя, здебільшого загиблих бійців. Цей список – згусток любові та болю. Петиції створюють матері й дружини, побратими та просто небайдужі люди. Після повномасштабного російського вторгнення система державних нагород зіткнулася з нечуваним викликом. Проте, чи вона з ним впоралася, читайте у тексті «Української правди». Чому військові іноді можуть не дочекатися нагороди? Посилання на матеріал буде в описі під цим відео. тридцять першого травня у навчальному корпусі Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування стався вибух. Тоді загинули двоє третьокурсників університету цивільного захисту. Ще один курсант отримав поранення. Досудовим розслідуванням встановлено, що вибухнув артснаряд калібром сто п'ятдесят два міліметри. Начальник кафедри приніс його до корпусу та залишив в одному із приміщень, де перебували курсанти. Згодом начальник надав студентам вказівку розібрати бойовий припас до шостого червня. Студенти відповіли, що вони тільки вчаться на третьому курсі та не знають, як правильно це робити. Проте начальник кафедри сказав їм зробити це в обов'язковому порядку, інакше їх не відпустять у звільнення. За процесуального керівництва Харківської окружної прокуратури Харківської області сьогодні начальнику кафедри вишу повідомлено про підозру за фактом вбивства двох осіб, вчиненого через необережність. Працівники Де Бе Ер передали на потреби однієї з бригад Збройних сил України сімнадцять автомобілів, арештованих у родичів екс-нардепів Віктора Медведчука і Тараса Козака. Зокрема, передано дванадцять вантажівок, автокран, мікроавтобус, фургон та два позашляховики. Вартість транспортних засобів складає понад один мільйон доларів США. Транспортні засоби належали підприємству родичів Медведчука та Козака, причетних до фінансування збройної агресії Росії. Вони також є суб'єктами кримінального провадження щодо незаконного видобутку піску на двох кар'єрах у Львівській області. Раніше на ці автомобілі було накладено арешт у межах розслідування кримінального провадження за підозрою у зловживанні владою та порушенні правил охорони або використання надр. Колишній прем'єр-міністр Італії Сільвіо Берлусконі помер у міланській лікарні Сан-Рафаеле у віці вісімдесят шість років. У п'ятницю Берлусконі госпіталізували. Лікарі стверджували, що це не було пов'язано із критичною ситуацією. Зазначалося, що Берлусконі перебував у звичайній палаті і сам прибув до лікарні. У квітні лікарі повідомляли, що Берлусконі хворий на хронічний мієломоноцитарний лейкоз або рак крові.
Укрзалізниця у тестовому режимі впровадила перші купе для жінок у потягах дальнього спрямування. Квитки у жіночі вагони можна придбати тільки у мобільному додатку з тридцятого червня. Поки що йдеться про такі напрямки: Харків-Ясіня, Київ-Ужгород, Дніпро-Трускавець та Київ-Кривий Ріг. Вартість квитка у вагон така сама, як і в інших. Їхати в них також мають право жінки з синами до шести років. Нагадаю, раніше на сайті президента підтримали петицію про впровадження жіночих купе у потягах з метою безпеки пасажирок. На цьому це все. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.